Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні заняття тематичне. двадцятого березня ми святкуємо Всесвітній день Землі.
Що це, діти, за планета є у космосі така? Це планета, це Земля. Вона велика чи мала. Планета Земля – це домівка моя, домівка твоя, домівка для пташки, для риби, комашки. Все на планеті твоє і моє. Довкола поглянь, озирнись, живеш в чистоті чи смітиш де-інде? Наша планета щедра, багата, мальовнича. Їжа, вода, повітря – вона нам дає все це. Як ми можемо бути вдячні планеті? Ось, наприклад, як хтось зрубав дерево, вмить поспішає два посадить. Сміття за собою завжди прибираємо, ніде ми його не розкидаємо. Квітку милу не топчіть, хай квітне вона іще мить. Пташок не варто ображати, їх спокій не будемо ми турбувати. Струмочок, річка, джерельце, куди хоче, хай собі тече. Будь бережливим, люби і трудись, кущик полий, деревце посади, і буде планета наша цвісти. Хто, як не ми, люди, допоможемо землі бути квітучою, чистою та здоровою, а вона стократ віддячить нам своїм багатим розмаєм. Задумайтесь, великі і малі, яке багатство і красу ми маємо. А я запрошую вас до своєї творчої майстерні відобразити землю квітучу та щасливу. Нам знадобиться кольоровий папір, фломастери, клей, ножиці та повітряний пластилін. Приступаємо до роботи.
А яка земля у вас вийшла, дітки? Чекаю на ваші фото.